Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі отці, дорогі брати і сестри, нині такий дуже особливий день у цілому літургійному році, коли церква задивлена у таїнство Христових страждань. Тих страждань, які є нашим визволенням від гріха. Тих страждань, через які Господь нам відкрив Небесне Царство. Нині, коли ми стоїмо коло Господнього Хреста, запитуємо себе, так як і багато сучасників Христових, так і багато тих людей, що понад 2000 років тому стояли на Голгофі, хто він є? І на це запитання люди мали різні відповіді. Первосвященники і ця релігійна верхівка ізраїльського народу думали, що він є релігійний бунтівник, що він є той, хто підбурює людей, порушує старозавітній закон. Пилат дивився на нього як на державного злочинця, який сіє смуту, заколот. І бачимо, що провина, за яку був розп'ятий Ісус, є політична. Пилат написав на хресті: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Для Христових учнів Він був учителем. Для Його матері, яка стояла біля хреста, це був улюблений син, напевно, для багатьох людей, які також були на Голгофі. Він був просто незнайомцем, і вони з цікавості там перебували, дивлячись, а чим закінчиться уся ця екзекуція. Він був незнайомцем і для римських воїнів, які здійснювали цю кару смерті, які розпинали Ісуса. Тільки згодом цей римський сотник, який керував карою, сказав, це справді був Син Божий. І ми так само нині потребуємо визначитись із нашою відповіддю, із нашим ставленням до Ісуса. Ким Він є для нас? Хто є той, хто нині помирає тут на хресті, хто нині буде покладений до гробу, обвитий плащаницею? Ми так багато нині читали різних текстів біблійних. Дехто, може, собі так подумав, для чого є так багато читати тих уривків із Святого Письма. Та з дуже простої причини, дорогі брати і сестри, бо то церква хоче нам допомогти у Божому Слові пізнати, ким є Ісус, що розп'ятий на хресті. І коли ми уважно слідкували за тими святими текстами, коли ми співали ці стихири, то церква пропонує нам і допомагає нам подивитися на Ісуса як на нового Адама, нову людину. Думаємо собі, для чого це є так важливо. Пилат, який виніс вирок смерти, вивів Ісуса перед людей і сказав: «Ось чоловік». Він був римлянин, сказав це латинською мовою. Але як був би євреєм, то він був би сказав, це Адам, новий Адам. Бо через нашого прабатька Адама, старого Адама, людський рід згрішив, відпав від Бога, віддалився від джерела життя. Сьогодні Господь, як новий Адам, приходить, щоб нам повернути цю близькість із Богом, щоб нас відродити, як новий Божий народ. Господь Бог у раю із боку Адама забрав ребро і з нього створив Єву.
Нині так само ми дивимося, як римський сотник чи той воїн пробиває ребро, бік нашого Спасителя, і витікає кров і вода. Ця кров і вода є символом двох таїнств церкви – хрещення і Євхаристії. І можемо сказати, що народжується церква, нова, нова Єва. Та Єва стара Адама спокусила до гріха, а церква є для того, щоб нас вести до святості, щоб нас провадити до неба, щоб нам давати ці таїнства, які ми отримали як плоди із хресної жертви нашого Спасителя, хрещення, Євхаристію, в яких ми народжуємося як новий Божий народ. Пригадуєте, як у раю Бог промовив до Адама, що земля буде тобі родити терня. І нині ми бачимо це терня. Воно вп'ялося в голову Спасителя. Корона та тернова йому є покладена на голову. Бо цей новий Адам узяв на себе гріх Адама старого з усіма наслідками, з тим терням, з тим прокляттям, щоб нас від нього визволити, щоб ми стали собі. Господь також є первосвященником, правдивим, не таким, які його засуджують, але той, який приносить найдосконалішу жертву. І цією жертвою є Він сам. Ті жертви, що були приношені в Єрусалимському храмі, вони не мали сили, щоб народ звільнити від прокляття. Їх приносили щоденно, але ті жертви навіть часом були Богові немилі, бо приносили їх так поверхово, без щирості.
Нині Господь приносить себе сам в жертву цілковиту, нічого для себе не затримуючи. Навіть одяг його розділили поміж собою. Цей одяг, так само каже нам Євангеліє, що він був шитий, витканий зверху донизу. Такий одяг носили первосвященники. Тому, бачите, тут навіть так само у тій маленькій деталі є вказівка на те, що Ісус є правдивим первосвященником. А жертовником є хрест. На цьому жертовнику Він себе приносить Небесному Отцеві. Він є агнець, бо то агнців приносили у жертву. І помирає тоді, коли в Єрусалимському храмі жертвували цих пасхальних агнців, готувалися до Пасхи. Бо навіть первосвященники, ті, хто осудили Ісуса Синедріон, не зайшли до Пилата, не зайшли в дім поганина, щоб не осквернитись, а могти їсти Пасху. А тут на Голгофі приноситься не в храмі, але на хресті приноситься правдивий Агнець Божий. Пригадуйте, як Іван Хреститель свідчив про нього: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І тепер бачимо ми то саме тут, у цій події Великої П'ятниці. Так євангелист нам ретельно зазначив, що кість йому не буде поламана, бо кості тих пасхальних агнців не ламали, щоб ще раз так увиразнити, унаочнити, що тим агнцем пасхальним, тою жертвою є Ісус. А ще Він цар. І Він того не заперечив. Коли Пилат його запитав, чи ти цар юдейський? Ісус сказав: ти кажеш. Тобто так є. Але Він не такий цар, яким собі уявляв його Пилат, яким би собі могли його уявляти безліч інших людей.
Бо його влада – це служіння. Він каже, я не прийшов, щоб мені служили, але щоб іншим послужити. Де ми бачили царя, який вмиває ноги іншим? Він виконує в цьому жесті те, що робили раби, невільники. Цей перший Адам, старий Адам, хотів бути таким, як Бог. А цей правдивий Бог і цар уменшує себе, стає на коліна. Не вважав, як учить апостол Павло, за здобич свою рівність з Богом, але умалив себе, прийняв вид раба, став слухняним аж до смерти, смерти хресної. Його помазала грішниця миром перед смертю, як помазували тоді царів на царство. І коли інші нарікали, що вона так зробила, то Ісус сказав: лишіть, вона це зробила на мій похорон. Навіть таку послугу велику Господь прийняв із рук жінки, яка для інших була ніким, відкинута, зневажена, остання. А він, цар, приймає послугу ось від таких. Апостоли Яків і Іван хотіли в його царстві сісти праворуч і ліворуч. Згадуєте, як просили, щоб коли ти прийдеш у царстві, уявляли собі як земного царя, то щоб вони мали перші місця і іншими керували. А тут нині бачимо, що побіч його трону, його хреста, по правицю і по лівицю є розп'яті розбійники. Так все сьогодні є по-інакшому. Так все сьогодні є по-особливому. Не як нам це диктує, підказує наша людська логіка, наше людське розуміння, але все відбувається не за людським задумом і уявленням, але за божественним промислом. І ми нині прийшли, щоб бути Близько, бути поруч нашого Царя, нового Адама, первосвященника, щоб ті благодаті від Його хресної жертви на нас спливали. І щоб ми через цей поцілунок плащаниці подякували Йому за ту велику любов, за ту Його велику жертву, яка нас визволяє, щоб тим поцілунком Йому сказати: Господи, ми хочемо на Твою любов відповісти нашою любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.